Більша частина життя в боротьбі. Дворічний Серафим з Харкова – справжній боєць. Він з 2 місяців від народження намагається побороти смертельну хворобу – рак крові. Одного разу він вже її переміг, але та повернулась. Тепер рахунок життя вимірюється днями.
А это у него аптечка какая-то мягенькая.
Нет, это нам один доктор.
На перший погляд Серафім не відрізняється від здорових дітей, але в його організмі справжня бомба, яка може вибухнути в будь-який момент. Гострий вроджений монобластний лейкоз, рак крові. Хлопчику діагностували у 2,5 місяці.
Все врачи сказали, что он выжить нет шансов. В реанимации все дети, которые вместе с ним лежали, они все умерли. Вот. Ну, чудом он выжил.
Після курсу інтенсивної хіміотерапії хвороба відступила, але за рік знов повернулася.
Спустя год мы сделали контрольный анализ костного мозга, который показал изначально наличие 0,02% подозрительных клеток. Спустя 2 недели мы сдали повторный анализ, было уже 3% клеток. И через 3 недели, вот как на сегодняшний день, это уже 30%.
Хвороба прогресує надзвичайно швидко. Лікарі кажуть, негайно потрібна трансплантація кісткового мозку. Але в Україні така операція можлива лише від донорів-родичів. Рідні Серафима не підходять, тому усі сподівання на закордонних лікарів.
Сейчас как можно в кратчайшие сроки нужно ребенку начать терапию, то есть сальвадж-терапию, проведение трансплантации, для того, чтобы достичь положительных результатов и ребенок не вошел в рецидив. Когда наступит этот рецидив, никто не знает.
Волонтери допомогли знайти для Серафима клініку, яка візьметься лікувати хлопчика. Відгукнулися італійські хірурги, але сума за операцію батьків приголомшила.
Предварительно сама операция стоит порядка 90 тысяч евро, донор стоит 25 тысяч евро, и типирование пациента стоит 5 тысяч. В общем, общая сумма приблизительно 130 тысяч евро.
Батько хлопчика нещодавно став інвалідом. Через виробничу травму втратив ногу. Попри це намагається працювати, але зібрати суму, необхідну для порятунку дитини, родина не в змозі. Батьки звертаються до всіх небайдужих людей з проханням подарувати їхньому єдиному сину шанс на життя.
А что ты больше всего хочешь, Тим? Я хочу быть здоровым.
Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.
Здоровым.
Як допомогти маленькому Серафиму, ви зараз бачите позаду мене. Реквізити шукаєте на нашому сайті TSN.UA у розділі «Допомога». Не будьте байдужими.